Мені здається, кожен задумувався, що ж краще: Кока-Кола чи Пепсі? В нас виникло те саме питання, і сьогодні ми вияснимо, що же краще обрати в якості прохолоджувального напою: Кока-Колу чи Пепсі? Всім привіт! Це порівняння Кока-Коли і Пепсі. Поїхали! Першим буде пробувати Ілля. Він має ми нальємо, короче, в стаканчики Кока-Колу і Пепсі, в окремі стаканчики. І дамо йому спробувати закритими очима, він скаже, як він думає, де Пепсі, де кола, і скаже, що смачніше. Поїхали. Наливаємо сюди Кока-Колу. Дивіться. Ой, бля, що ти? А ладно, він закриє очі, не буде бачити. Тут біля шмарклі, біля оцієї соплі.
Спасибо.
Так, сюди Кока-Кола. Да, підзніми, підзніми.
Шмаркля.
Хорошо. Ой, бля. Попередня частина була в Кам'янському, ми з тих пір трохи піднялись і переїхали у Львів. У нас збільшилась капіталізація, тепер ми в культурній столиці. І тепер підзніми, ми наливаємо Пепсі. Ось. Отак. Отак. І зараз Ілля, він зараз закриє очі, і попробує, що краще. І ми це порівняємо. Поїхали. Ну все, закривай, закривай очі. Закривай. Все, закривай, блядь.
Блядь, ты что закрывай, мне в руки дай, блядь.
Закрий очі, блядь.
Закрий нахуй очі.
Закрий, нахуй. Так.
А ти пам'ятаєш, що де?
Да, я все пам'ятаю. Так. Оце кола. Іди нахуй, блядь, не підглядай, ну ми чесно граємо.
Ну відвернись!
Ти що?
Туди, де.
Оце Кока-Кола, оце, а це Пепсі. Даємо перше оце. Оце йому даємо.
А це що?
Я не скажу, блядь. Так. Так, пробуй перше це. Пробуй перше це. Так. І запам'ятай зараз, не кажи, як ти думаєш, що це таке. Просто попробуй і запам'ятай. Позиція зрозуміла. Тепер це попробуй. І скажеш одразу, як ти думаєш, що це, і. Ні, ну коротше, да. Що смачніше і що що.
Пепси.
А це?
Кока-кола. Галимая, блядь.
Правда? Це була Пепсі-кола, це була кола. Пепсі-кола 1-0. Пепсі-кола перемагає.
Я сейчас ему нассу в этот стакан.
<laughs>
А нічого, що чути, як я угораю?
А?
Нічого, що чути.
Та ні, з кайфом.
Ля, це що, кола?
Моча. Итак. Ось вам.
Все, да, показуй, де що там.
Развернись отсюда.
Коротше, оце у нас Pepsi Cola, оце у нас Coca-Cola. Но не блогер.
А чо?
Не блогер, ну то що не українець он. Коротше, оце от ми даємо, і це також даємо. Я сюди плюнув, сюди ні. Будемо зараз дивитися на реакцію нашого гостя.
Куди ти плюнеш ще раз?
Сюди.
Угу.
Погнали. Розворачуємось.
Так, що я перший попробую?
Першим пробуй оцей напій.
Давай. Харчу.
<laughs> А тобі треба буде дізнатися, де харча.
По запаху не зрозуміло одразу.
Ілячу тут. Туда. Ні, то сюди поближче,
Навпаки ближче, щоб ти як
Я ухожу, все.
блядь.
ніби з Одеської області.
<laughs> Я ухожу з Ютуба.
Да-да-да.
Так. По запаху не зрозуміло, поки що так. Ну, добре.
Що ти, дегустатор мамін, давай далі.
Давай далі. І одразу вже наступний. Без зупинки, без монтажа.
<laughs>
Це, до речі, взагалі ніяк не пахне. Нуль запаха. Бля. <laughs> Сука, занюхнувся. Так. Фу, яка вона прісна, блядь, вона ще не солодка.
Бля, сука, все-таки харчок розбавив.
Блін. Оця тема дуже прісна, вона не концентрована. Там була прям така солодка була історія, а тут вона, ну, як водичка, типа. Ну, я поставлю
Та вивітрилось.
ставку, що це було прісна, тобто, нехай це буде Пепсі. Це Пепсі?
Ви праві.
Ну, смачніше перше було.
Для тебе смачніше перше, я його виплюнув.
Кока-Кола?
Да.
Кока-Кола Пепсі, 1-1.
<laughs>
Зараз Андрій спробує наступний учасник. Оце в нас Пепсі, оце Пепсі, а оце Кока-Кола. Оце. Як ви бачите, що ми зараз йому даємо? Ми даємо йому оце спочатку попробувати. Так, Андрій, повертайся. Пробуй.
Та який перший чи другий?
Пробуй. Які думки?
Ну, до дегустації треба відноситись доволі відповідально. Я хуйню знімаю все-таки.
Ну так, їба, на перший канал. Да, якби.
Ну.
Соловйов після нас в програмі.
Тому можу сказати, що смак приємний, не приторний, кислинки немає, достатньо газоване.
Ага. Ага.
Давайте наступне.
Давай. Ну, ви запам'ятали, да, для себе, якби, що це може бути потенційно.
Да.
Ну, як вже казав, до дегустації треба, ну, серйозно відноситись, тому це моча єбана, це Кока-Кола.
Правильно, правильно, а що смачніше?
Пепсі, звісно.
Красавчик! Красавчик!
Дивно, чому ж так цікаво? Окей, Пепсі Кока-Кола 2-1.
А ти шафл зробиш?
Замухлюєш. Шафл?
Шафл.
Я що, гомосексуаліст? Що?
А що, ні?
Ні. І так, друзі, наступне порівняння зараз буде оце Пепсі Кола, оце Пепсі Кола, оце Кока-Кола. Ми зараз зробимо такий фінт ушами і дамо попробувати Даші оце.
Голосуй за Пепсі, блядь, за Пепсі голосуй.
Дамо оце. Зараз поки що рахунок 2-1, і зараз ми зрозуміємо, хто переможе або <laughs> буде нічия. Даємо Даші спробувати оцей напій.
А ти, вибач, а ти можеш чуть-чуть присісти, тому що кадр неровний.
Повертайся. Ні, ну, в принципі, можу.
Вот.
Так, це оцей напій.
Солодкуватий аромат.
Що там?
<laughs> Що та хуйня яка.
Не в то горло. <laughs> Добре, наступний. Зараз вирішується доля буквально цього випуску. <laughs> Я музику поставлю. <laughs>
Я підарас.
Циммера.
І.
Ну, мені треба ще трошки.
О, тяне час, тяне, не хоче казати. Давай, ну.
Зроби того, оце.
Ну, це смачніше.
Реально?
Реально.
Як ти думаєш, що?
Я думаю, це пепсі.
Неправильно, це було Пепсі, ти за колу проголосував.
Неправда.
Это...
Кока-кола.
Это зрада!
2-2. 2-2.
А пішли ще того чувака спитаємо бомжа.
Туда. Та він вже, блядь, з'їбався. Все, друзі, неймовірно, але сталася нічия. Виходить так, що вони однаково смачні, і як і кола, так і як і Пепсі, для простого народу. Ура! Ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми знімемо наступне порівняння вже інших напоїв. Пишіть в коментарі, як ви думаєте, які напої ще можна порівняти, або просто що ще можна порівняти, і ми обов'язково знімемо наступний випуск. І зараз кожен з нас попрощається. Всім пока!
Пока.
Сосите хуй пока.
Всім пока.
Пока!
А я...
Россияне, что там, Пепси и Кола?
Ебать ты фрик, ебать, реально.